Тролі – великі, смердючі та ненажерливі потвори, які постійно регенерують. Та чи можливо пройти кампанію, використовуючи лише цих істот? Саме сьогодні найкращий тоталварист України, насправді ні, почне це перевіряти. Тут ви, мабуть, подумали про короля тролів Трога, який має дуже класні бонуси. Але ні, проходження буде за Грома. Так, він гоблін. Але в душі Гром справжній троль. І не тільки в душі. Чарівна і квітуча Бретонія, і ми починаємо майже в її серці. Грати буду я на максимальній складності, якось так. Мій план на гру доволі простий: це побудувати другий рівень поселення, побудувати печеру тролів та наймати ось цих красенів. Далі третій рівень поселення та кар'єр, який нам дасть 300 золота, приріст плюс 40 та ранг вербування плюс 2 для усіх тролів. Ну і звісно, кам'яних тролів нам відкриє. Залишилось тільки одне – дожити до цього моменту. А оскільки я буду грати лише тролями, то нам потрібно буде всього-навсього дві технології. Це тролятіна, яка бафне наше максимальне зцілення в битві на плюс 10%, та ранг вербування для усіх тролів плюс 1, що теж доволі чудово. І сотворення тварин, яке нам відкриє просто топове покращення за брухт, а це також баф нашого зцілення на плюс 20%, і в додачу до цього отримаємо модифікатор на плюс 10%. Це просто щось неймовірно. Також не слід забувати про казан грома, який в нас є. З нього ми зможемо отримати певні бафи. Потрібно лише назбирати інгредієнти. На початку гри у нас лише один, і це м'ясо троля. Упс, знаєте, мене, мабуть, хтось підставив. Це не моє, мені підкинули. Ця людинка навіть не уявляє, що на нього чекає. Незначна поразка. Серйозно, я в це не вірю. Непогано. Хоча, мені здається, вона трішки промазала. Можна було б і краще бахнути. Ну що, знаєте, на них, мабуть, треба і закляття використати. Бо вони неприємні, ці королевські лицарі. Загалом, бретонські лицарі максимально неприємні хлопаки. Тому шкодувати на них нічого не буду. 30 залишилось. Було б добре їх добити, але там підкріплення підходить. Тому тролів я відправлю сюди, та й вони втекли за спини. Ось такі лицарі. Чисто ховаються за селюків. Можемо щось зробити.
Давайте так. Кляті лучники. Дуже класне закляття. І дуже мені подобається, що вона в нас є. Ця річкова тролиха. О, і вак. До речі, наш вак – це дійсно класна штука, бо він дає нам лікування в секунду. Майже 1%. Це доволі багато. Наші тролі повністю фолові. Ох, лишень подивіться на damage. Як вони їх всіх розтрощили. І головне, що втрати нульові. Це чудовий старт, мені подобається. Відновляти нічого, наймати ми нікого не збираємось, тому давайте 300 монеток отримаємо. Це доволі непогано. Автобій, в принципі, на нашому боці, але пірву перемогу нам пропонує. Я з цим не згоден. У них стек слабенький, і з неприємного це лучники, звісно. І оці хлопці, які мають бонус проти великих цілей. Аж 15. Це доволі багато, але нас не зупинити. Мій план доволі простий. Гром заходить збоку і намагається їх якось закрутити. А ці хлопці вже мають вирішити питання. Ні? Ну, слухайте, вони гарно собі стрій зламали насправді. Дуже гарно. Я можу знищити лучників. І можу їх тут тримати. Списники, списники, неприємно. Де ще є списники? Тут немає. Я можу насправді висмоктати душу. Ага, он ще списники. Але знаєте, щось вони нас трішки бояться, мені здається. Риганину сюди. І посмоктати чиюсь душу. Я, мабуть, буду списників смоктати, бо вони найбільш неприємні. Не знаю, влучив в них чи ні. І ходімо лучників доб'ємо. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, одного троля втратили, на жаль. Один троль помер. Мені здається, вони зараз просто всі втечуть. І не буде ніякого вакху. А мені б хотілося відновити ХП дуже сильно. Не буде вакху. Не буде ніякого вакху. І так, ми втратили одного троля, що мене засмучує, але отримали клинки фехтувальника. Атака у ближньому бою плюс 6 та захист плюс 6. Доволі непогано. Грому підійде. Ну що ж, звісно, ми це захопимо. Тепер це наше поселення. І нам треба ось це. Сила зброї плюс 6 для усіх тролів. О, давайте. Лише в атаку. Ну що, незначна поразка. В них є требушет, що доволі погано, та три лучника, що максимально погано. Три списника, максимально неприємно. Ну і кавалерія. Хоча кавалерія це таке. Гадаю, треба штурмувати зараз. Зараз або ніколи. Мій план доволі простий. Ламаємо тут ворота і ламаємо тут ворота. Заходимо та всіх знищуємо. Гром да Паунч, знищити лучників.
Вау. Вони ще й чаклують. Але чаклунство проти тролів це таке собі. Ну, я так гадаю. Давай, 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 давай. Скідіч, ну якось слабенько. Якщо чесно. Хотів я від нього більш кращого результату по ній. Але і так нормально. Головне, що він дістався до неї. Давайте тепер дебаф. Нехай страждають. Підписники тікають, це чудово. 200 хп. Ні, вона тікає, вона втече. Дивіться, як вони зажали нас. Це просто жесть. Вони рятують свою леді. А гром? Гром просто насолоджується своєю славою. Красень. Красень, красень. Отак. Ну що ж, вони залишились без своєї леді. Сподіваюся, це їх не сильно образить. Мені б тепер якось грома Дзепаунча визволити, бо його максимально затисли з усіх боків. Мені здається, треба йти захоплювати точку і трибушет знищувати, та й все інше. Якщо ці тролі повернуться зараз, то це буде чудово. Отак, ідеально. Ви красені, хлопці. Знаєте, наче вони мене почули. Зараз буде вак, зараз буде перемога. Я в це вірю. Атакуємо. Скільки? Ще 100. Ще трішки. Гром, тільки не тікай. Оу, так. Шіш! Ух ти, ну це вже точно перемога. Я не вірю, що ми можемо це програти. Хоча втрати величезні. Хоча з іншої сторони, два троля всього-навсього погибло. Але ХП втрачено. І дуже багато. 2000 досвіду, 1700 золота та 200 брухту. Це суперово. О, і перша страва. М'ясо троля та зелені спори. Приріст плюс 10. Слухайте, те, що нам треба. Плюс репутація. Це дає регенерацію. Ну, регенерація для гобасів. Таке собі. Бонус натиску плюс 25. Оу є. Та пюреха. Натиск та бойовий дух. Слухайте. Класна страва, мені подобається. Мені здається, треба цих знищити. Замок Бастонь. Ага, слухайте, а вони з карликами воюють. Можемо домовитись з карликами та напасти. Я, мабуть, візьму собі шамана. Хо-хо-хо. Почекай мене, красуня. Скоро я буду. Так, ну що, ходімо далі, ходімо. Нам потрібен ось цей замок. Слухайте, а він без охорони. А де? Ага, ось цей хлопець. Так в нього майже нікого й немає.
Він дивний хлопець, бо він не захотів заходити в поселення. Хоча побачив нас. Можливо, він не вважає, що така армія може становити йому загрозу. І це добре для нас. Мені здається, вони хочуть мені заплатити трішки золота. 500. Піде. Добрий вечір, я ваша смерть. Ідеально. Все, що мені треба, це дійти до точки. Бо їх тут неприємні штуки побудовані. Максимально неприємні. Троляки тут просто розвалюють. І що вони красені. Слухайте, а ця тролиха, вона реально здоровенна. Я навіть ніколи не помічав. Типу, в два рази більша. До побачення. Давайте лучників виб'ємо. Щось вони занадто добре в себе вірять. Ще один дебаф. Поїхав, поїхав, красень. Шіш. Ну, знаєте, я гадав, буде більш. Більш епічно, але в нього, мабуть, не така велика маса, щоб пробити епік. Ця перемога обійшлась нам занадто великою кров'ю, а саме мінус 4 троля. Ну і багато хп втратили. Отак. Мені здається, його треба продавати. Бо поруч є карлики, поруч є ось цей мерзотник. Тому, мабуть, я його продам. Це класна риса, плюс 5 до бойового духа у битвах проти людей. Нам ще треба вбити доволі багато людисьок, ви подивіться. Майже вся Бретонія ще жива. Довго омріяне покращення. Три ходи треба чекати, доволі довго. Ну і відьма. Що вона нам пропонує? Золота рибка. Що це таке? Тривалість глобального вербування мінус 1 хід. Дохід від цих споруд плюс 10%. Та контроль у провінції. Виглядає смачно, але поки що не хочу втрачати свої бонуси. Тому залишу на потім. Ну що, гадаю, цей хлопець захоче помститись. Неприємне військо у нього. Серйозно? Цей мерзотник просто взяв нас в облогу, але не захотів нападати. Отже гад. Максимально неприємна для нас ситуація, бо ми... І так, що він має? Паладин. Неприємний хлопець. Максимально неприємний. Три конних стрільці. Ну, таке собі, якщо чесно. Гадаю, тролі їх не відчують. Бонус проти великих цілей. Плюс 18. Це справжня біль. І таких хлопців 4. Але це насправді було, знаєте, трішки так наїбалово. Я тут не сам, і я не один. Добре, що лучники вже закінчили стріли і все таке інше. Але тролів треба рятувати. Максимально. Що слухайте, вони просто втекли. Ідеально, треба добувати якомога більше. Чернь нам не цікаво, ось ополчення — це те, що треба. До побачення, хлопче. Гадаю, ти більше сюди ніколи не прийдеш.
Він ще й помирає, у нього ще немає О, карлики захопили поселення. Насправді мене це трішки напрягає, бо вони можуть і до мене прийти. Добиваємо. Автобій. І ми отримали класний стяг, який буде давати нам магічні атаки та опір закляттям. 25%. Гадаю, це якраз для грома. Треба повертатись. Цей замок я продам. Це максимально вигідно. За цей непотрібний замок, який наполовину зламаний, ми отримаємо багато золота, пакт та право проходу.
Grinds Grom's gears that he ain't stomped you yet.
Вау, яка несподіванка. Це оголошення війни. До речі, вона ні з ким не воює. Поганенько, поганенько. Але щось я не бачу поблизу її армії, тому є надія на порятунок. Так. І що в неї тут? Ой-ой-ой-ой-ой. Оборонці Грааля. Це максимально неприємно. Ще й паладин. Що тут? Тут, мабуть, слабенький стек. Мабуть, ми втратимо це поселення. І це також. Але, ми вже маємо печеру тролів. І маємо змогу наймати класних хлопців. Яка смакота. Давайте побільше. Стривайте. Стривайте. Якщо я зроблю ось так. Хо-хо-хо, це вже інша справа. Але, мабуть, мені треба більше ходів. Живи, хлопче, будь ласка, тільки живи. О, тут без варіантів. Угу, тут багато кавалерії. Неприємно, неприємно. Бо вони будуть чіпляти наших тролів і зав'язувати їм. Серйозно? У нас за один хід два поселення? Вау. Тут відьма. Ну, гаразд. До неї треба прорватися з боєм. Буду максимально обережним. Guys?
Giving it a rest.
Нікого немає. Виглядає, наче безпечний шлях. Покращимо наших елітних тролів, так би мовити. Можливо, це засідка, але я нападаю. Немає засідки. Друга армія десь втекла. Ну що, гідна поразка? Я так не думаю. Абсолютно не думаю. Смачненько, слухайте, реально багато завалили. Не треба соромитись, хлопці, не треба соромитись. І тролів одразу. Давай. Чудово.
Це буде смачно. І ж красні тролі наші просто. Просто розвалюють. І це перемога. Ну, звісно. 26 тисяч демеджу. 9, 11. Вау, тролі просто красені. Особливо ці. Повертаємо свої землі назад. Так, мінус паладін, мінус та дівчина. Ідеально. Добре, що вони це не захопили, але вони його пограбували. Що максимально неприємно. Що ж, вони вирішили збирати нове військо. Я їм цього так просто не дозволю робити. А вони втекли. А вони просто втекли. Окей. Просто нам здали поселення. В принципі, мене це влаштовує. Розгромна перемога. Та заберемо. М'ясо лева беру. Не знаю, навіщо воно. Угу, слухайте, вона втекла. Втекла в замок, стривайте, а то що за дві армії на горі. What the hell? Як я їх пропустив. Я спробую встати ось сюди і чисто їх заагрити. Я ж думаю, вони хочуть такого смачного кролячого м'яса, як у мене.
What you ask is impossible.
Дивіться, розбивайте мене і перемагайте взагалі в кампанії. Давайте подивимось, чи поведеться вона. О-хо-хо. А вони не такі дурні, як я думав. Гаразд, а друга армія куди? А, так вони просто пограбували і пішли далі. Чи може вона захопити цей замок? Я так не думаю, насправді. Я так не думаю, в неї дуже багато кавалерії. Я спробую затиснути.
What you ask is impossible.
Так, вирішили на мене напасти. Гадаю, їм тут взагалі нічого не світить. Підкріплення буде з правого боку. Угу, добре. Я гадав, воно буде десь в спині. Так, мені трішки неприємно буде з ними воювати, але піде. Ну, максимально пофіг. Можемо грати ногами, руками, як завгодно. Ми це переможемо. Взагалі без питань підкріплення. 30 секунд. Це буде смачно. О. Гарно. Так. Що там тролі? Тролі розбираються взагалі без напрягу.
Хтось тікає, хтось повертається. Вак. Ну що, вона повернеться? Вона ж не може втекти. Я в це не вірю. Наші втрати це 22 троля, але зате ми отримали ось таку штуку. Магнетит. Опір закляттям 10%. Як бачите, вбили дуже багато хлопців. Ну, всі втекли, бо вони на конях були, їм пощастило. А піхота майже вся вбита. Єдине, що паладин вижив, та фея. Неприємно. Ну що, відновити втрати або золото? Мені треба золото, тому я візьму золото.
Gits are a waste of space.
Знищити. Kill, kill, kill. Пірова перемога. Ех. Ще до одного вакху ми не доживемо, але я бачу, що це перемога. Потрібно ще вбити лорда клятого. Ці тролі повернуться скоро. Давайте, давайте. 59 хп. Він помер? Просто я не побачив. Але схоже, він помер, і це перемога. Так, і ще мені треба 3 тролі. Або навіть трішки більше, десь так. Уху, ну що, нарешті. Нарешті ми їх розбили. Не те, щоб це нас багато часу зайняло, але тим не менш, пірова перемога. Втрати середні. Довірю це діло автобою. Серйозно? 145 тролів втратили. Це більше половини. Клятий автобій, але окей. Пограбувати та окупувати. Ось так, гадаю, зробимо. В наступній серії підемо вбивати ось цих неприємних ельфів, бо вони нами максимально незадоволені.